Всім привіт! З вами Зачот ТВ, і зараз ми знаходимося на майданчику торгового центру «Мануфактура», де через деякий час розпочнеться масштабне дійство – флешмоб під назвою «Гімн молодим». Мета сьогоднішнього заходу – показати справжню сучасну молодь України – активну, веселу, позитивну, сміливу і відкриту. Створити гімн молоді і його візуалізацію, показавши справжні життєві цінності, внутрішній стан душі і захоплення сучасних молодих українців. Передбачається, що у сьогоднішньому заході візьме участь близько трьохсот мешканців нашого міста, починаючи від маленьких діточок і закінчуючи юніорами та студентами. Зараз переді мною знаходиться Віталій Мотрущенко, член Міжнародного благодійного фонду гарних справ. Віталій, скажіть, будь ласка, чим займається ваш фонд?
Е, Наша організація займається, ну, в багатьох напрямках. Тобто е, ми займаємося як е, розвитком молоді, ну, в різних теж напрямках, е, соціально-культурному напрямку, так і в спортивному. От е, даний захід, наприклад, який сьогодні відбудеться в Сумах, він пос- присвячений спортивному е, такому напрямку і підходить під одну з наших програм «Від посмішки стане всім світліше».
Мы, как преподаватели, очень часто сталкиваемся с, так, с таким мнением, что молодежь пошла не та, э, слабее, слабее и хуже, многие жалуются. Э, нам пришла в голову идея доказать, что это неправда, что молодежь замечательная, детки замечательные, и с каждым годом ничего хуже не происходит. Поэтому вот появилась такая идея. Есть организация «Фонд добрых дел», э, которая предоставляет гранты. Мы подали заявку на этот грант. Сумская группа, молодежная рок-группа, et cetera, которая написали чудесную песню. Мы очень надеемся, что эта песня э, в последующем станет своеобразным гимном сумской молодежи. И мы снимаем клип, флешмоб. У нас участников обязательное требование больше трёхсот человек. И на протяжении этого клипа мы показываем молодежь разную, молодежь активную, молодежь с активной жизненной позицией, веселую, собственно, совсем не такую, как о ней говорят многие сейчас. Вот это наша основная задача.
Скажіть, а чи важко було організувати даний захід, оскільки е, зібрати в одне ціле і не в хаотичне ціле, а е, в таке спокійне, і щоб кожен виконував свою роль, це надзвичайно складно. Так, були труднощі?
Совершенно нет, трудностей не было. Мы очень благодарны нашим преподавателям, которые отозвались, потому что они сегодня пришли со своими детками разных возрастов и маленькими. Мы очень благодарны преподавателям, которые являются руководителями танцевальных коллективов городских, потому что именно они привели сюда своих воспитанников, деток из разных школ города. Мы очень благодарны студентам, которые и подготовили танцевальный номер, и участвовали во всех наших мероприятиях, поэтому абсолютно все на позитиве, трудностей никаких.
А зараз поряд зі мною знаходиться Володимир Нянькін, це лідер е, сумського е, рок-гурту «Етцетера», е, чия пісня «Гімн молодим» і є музичним супровідом сьогоднішнього е, флешмобу. Добрий день. Е, ска- Розкажіть, будь ласка, насамперед про ваш рок-гурт.
Нашей группе в этом году исполняется десять лет. Осенью выходит наш третий альбом, и, скорее всего, благодаря вот этому мероприятию, такому яркому, массовому, то, скорее всего, даже и название альбома будет «Гимн молодым».
Зараз поряд зі мною знаходяться наші студенти. Вони також брали участь у сьогоднішньому заході. Е, Дівчата, розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні робили?
Ну, що ми сьогодні робили? Ми сьогодні танцювали. Ми прийшли сюди о пів на шосту ранку. Як ви бачите, ми ще досі почуваємося, почуваємося досить добре. Але ми, але ми сьогодні танцювали, багато танцювали, багато аплодували. Взагалі тут було дуже класно, тому що, тому, тому що тут Банківська і по-іншому бути не може.
Дякую.
Ну, нам дуже сподобалося танцювати. Якби була можливість, нагода ще, то ми б завжди спробували. Дуже сподобалося. Атмосфера цікава, ну, дуже цікаво.
Дівчатка і хлопчики, скажіть, будь ласка, що ви сьогодні робили?
Ми сьогодні танцювали та також. Ну, знімали кліп.
А скажіть, а ви довго вже ходите на танці? Давно ними займаєтесь, так? А вам подобається те, чим ви займаєтесь, так? І далі хочете цим займатися, так? Ну, я бажаю, що у вас усе сьогодні вийшло, що ви добре станцювали, і думаю, ще не раз ми з вами побачимося, так?
Пять, шесть, семь, поехали!
Дійсно, сьогоднішній флешмоб вийшов грандіозним і масштабним.